Чуємо, що учні запитують Ісуса Христа про першість. Вони, як і більшість людей сучасного світу, мислили категоріями світу. Так? Хто вище, хто сильніший, хто впливовіший. Якщо ми будемо дивитися на сучасний світ, то нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Візьмемо там, не знаю, люди, які живуть в маленьких місцевостях, ходять в маркет за продуктами і думають, от би в нас був супермаркет. Так, був би більший вибір, я би більше міг собі там знайти. Ті, хто ходять в супермаркет, думають, от би в нас був гіпермаркет, там метро або ще щось, бо там ще краще, що ж це тут, а мені цього недостатньо, так? І так само можемо брати любу категорію, так? Той, хто десь там починає співати або якусь бере участь на сцені, думає, от би мені взяти один раз участь в великому концерті, так? Десь там той, хто вже трохи там на цій сцені ходить, зірка, думає, от би мені стати суперзіркою, так? І далі можемо розвивати, а потім стати зіркою так, щоб мене в різних країнах знали світового масштабу. І кожен свою категорію з нас може в цьому, дорогі брати і сестри, знайти. Але Христос розбиває цю логіку. Він йде глибше і йде далі. Він ставить посеред учнів дитину. Дитину. І в тодішньому суспільстві діти були символом залежності, довіри і простоти. Залежності, довіри і простоти. Увага! Не можна говорити про те, що <clears throat> бути як діти, так? Адже ж ми говоримо про простоту маленької дитини, бо вже потім з роками дитина вміє хитрити і вміє теж перекручувати добре, так? Маленької дитини, яка не стидається, що її властиво індивідуальність, так? Або її, що вона буде применшена кимось. Так? Наприклад, я один раз служив месу, і біля мене стояв маленький хлопчик, міністрант, 5-6 років йому було, десь, може, від сили, і він під час меси прийшов до мене, помахав мені рукою, я нахилився, і він каже мені: я йду какати, поможеш мені? І він був впевнений, що я можу йому допомогти. В ньому не було сорому, в нього не було відчуття того, що це щось ненормально. Він знав, що він сам не справиться і він потребує допомоги.
І це природньо, це гарна новина, це те, що ми маємо вчитися дорослі. Ми це забуваємося. Ми забуваємося цієї простоти. А подивіться, що відбувається потім, коли навпаки, коли батьки старіють. І дитині потрібно доглядати батька чи матір. І не раз потрібно і витерти, і підтерти, і помити. І доросла людина соромиться цього. Так? Доросла людина соромиться цього не раз. Не хоче, щоб там донька чи син доглядали його, так? Тому що їй соромно. Бог говорить, хочеш бути великим, стань малим. Не через зниження своєї гідності, а через довіру, чистоту серця і покору. Так? Італійських прикладів багато, бо повернувся недавно з Італії. Святий Франциск Асизький, коли вже мав сотні і сотні братів, так, і був пошанований у всій Італії, він часто приходив мити посуд і келії братам, навіть якщо це мали змогу зробити інші брати. А мали. І він постійно говорив, що найвищим є той, хто вміє бути найнижчим. Це і є ця дитячість у віри. Так? Бути малим означає просити допомоги в Отця. Ми часто хочемо все тримати під контролем. Так? Дитина не соромиться того, що вона залежить від своїх батьків. Так? Вона просить, довіряє, не вважає це слабкістю. Вона знає, що мама або тато можуть це зробити, можуть допомогти їй. А ми, дорослі, часто боїмося просити Бога, бо хочемо самі все контролювати. Така правда про нас. Але, дорогі брати і сестри, нам потрібно запам'ятати, що в Царстві Небесному самодостатніх немає. Є там тільки ті, і живуть там тільки ті, хто визнав, що не може жити без Отця. Це правда, тому що Він є джерело любові. Так? В монастирі в Іспанії я зустрів одного разу так в каплиці такий гарний напис. Тут молиться той, хто знає, що він дитина. Коли я запитав, що це за напис священника, то він казав, той священник, який це будував, він коли молився, завжди уявляв, що він маленький хлопчик і сидить на руках в Бога Отця. Ця дитяча постава, постава довіри, це дуже і дуже важливо. Так? Сьогоднішнє ЄВАНГЕЛІЄ взагалі розбиває цілу нашу логіку, як ми мислимо дорослі люди. Так? Наприклад, візьмемо цю притчу про загублену вівцю. Так? Ця притча про 100 овець, вона показує нам, що Божа любов, вона не вимірюється арифметикою. Для нас 99 – це майже все. Так? Майже все. А для Бога це не все.
Я собі аналізую і думаю, от якби мені треба було вибрати, от 99 чи 1, що би я вибрав? Та 99. І я би з точки зору психології знайшов би виправдання цій заблукалій вівці. Так? Ну він дорослий, він знає, що він робить, це його вільний вибір, це його вільна воля. І 100-500 різних якихось оправдань, які я можу в свою сторону, бо людина майстерно виправдовує сама себе. Це правда. Це правда. І Господь мислить не так. Він шукає кожного, тому що в нього немає зайвих дітей. І в нього немає другорядних дітей. Він любить кожного по-особливому. Кожному по-особливому. Один раз я чув історію одного священника, яка мене так сильно торкнула. Він казав, що в нього була парафіянка, яка 20 років не приходила до храму. 20 років. Кожного року цей священник один раз або двічі на рік писав їй рукою, вручну, не печатно і не смс-ками листа. І в цьому листі він завжди писав: «Ми дуже за вами сумуємо. Дуже за вами сумуємо». І ось через 2 десятиліття ця парафіянка прийшла і сказала: ви знаєте, тепер недавно, от пару тижнів тому мені здалося, що все, моє життя не має сенсу, я нікому не потрібна. І от знову прийшов ваш лист, де ви написали: ми дуже за вами сумуємо. І я зрозуміла, що я не самотня, що мене хтось чекає, що мене хтось потребує. Ось що робить пастир. Він чекає і йде шукати. Чекає і йде шукати. Так? Я роздумав про це в контексті, читаю зараз дуже гарну книгу. Називається «Христос під слідством». В нашому магазинчику є, рекомендую. Де колишній атеїст, який був криміналістом, так, його жінка раптом вирішила стати християнкою. Він каже, я закотив очі, думаю, зараз буде зазомбована мені ходити. Каже, але я побачив іншу картину, щось змінилося в її житті. Вона почала світитись, вона почала любити. І я вирішив дослідити з точки зору криміналіста постать Ісуса Христа. І він каже, чим більше я досліджував, так, тим більше я розумів, що Господь реальний. Так Господь шукав цього одного заблукалого, одного заблукалого, бо Він для нього важливий. Дорогі брати і сестри, сьогодні Бог кличе нас відмовитися від гонитви за величчю у людських очах і стати малими, стати дітьми, не інфантильними, не бігати на четвереньках чи повзати, або відмовлятись від своїх обов'язків, але стати дитиною в цій довірі до Бога. Також він закликає, дорогі брати та сестро, бачити цінність кожного з нас, навіть якщо весь світ цього не помічає. Якщо я живу Господом, я буду це помічати. Я буду помічати того, хто є поряд. І він нагадує, дорогий брате та сестро, що ніхто в світі не є настільки загубленим, щоб Отець перестав його шукати. Ніхто і ніколи. Тож, дорогі, будьмо дітьми у вірі, любімо малих і не біймося бути в Божих очах теж малими, щоб бути великими в Його царстві. Амінь.